Куди сплавляється енергія? Чому немає сил на яскраве життя? Чому кожного дня ти відчуваєш, ніби сплавляєш свою енергію і не розумієш куди? Сьогодні ви дізнаєтесь важливі речі про вашу природу, і ця інформація вам допоможе зрозуміти, як не зливати свою енергію в ваші такі дірки, і як стати енергійною людиною і щодня проживати своє найкраще життя. Вітаю, мене звуть Юлія Ніквас, я коуч, психолог, експерт системи Human Design, і я дуже просто розповідаю про дизайн людини і відкриваю кожній людині її безмежний потенціал. Енергія зараз – це валюта сучасного часу, тому що немає енергії, немає грошей, немає здоров'я, немає нормальних стосунків. І коли навпаки є енергія, то на цю енергію приходять люди, приходять класне оточення, приходять класні стосунки, приходять великі гроші. Да? Тобто на велику енергію дійсно приходять великі гроші. Багато експертів допомагають розібратися в темі енергії. Є дуже багато енергопрактиків, які якраз також цю тему дуже класно прокачують. Да? Але, на мою думку, потрібно розібратися з фундаментальними речами, які тягнуть вашу енергію, і ми зможемо це дуже класно подивитися через систему дизайн людини. Отже, в основі системи дизайн людини є 9 енергетичних центрів. Кожний з них, він має якусь певну тему. Кожний з цих центрів, залежно від того, як людина його проживає, він дає або навпаки забирає енергію людини. І залежно від того, в якому значенні він у вас стоїть, тобто він, наприклад, відкритий, да, невизначений, тобто не зафарбований, або визначений, тобто зафарбований. І можна і той, і той центр, да, тобто і визначений, і невизначений центр можна проживати хибно. Тому важливо розібратися, знову ж таки, які у вас центри відкриті, які зафарбовані, і як вам коректно їх проживати. Найбільше забирають вашої енергії саме відкриті центри, тому що саме в цих центрах на нас впливають інші люди. Да? Тобто ми отримуємо цей вплив, ми думаємо, що це для нас окей, ми маємо бути такими, але в результаті ми починаємо боротися з собою і своєю природою, або просто не розуміємо, чому у одних людей це працює, у інших ні, і сплавляємо, відповідно, дуже багато туди своєї енергії. Зараз ми розберемо декілька енергетичних центрів, і які вже вам покажуть, куди сплавляється ваша енергія. Я оберу найчастіші незафарбовані центри, а ви дивіться, чи є вони у вас чи ні. Для цього вам потрібен ваш бодіграф. Якщо ви не маєте свого бодіграфу, ви можете написати мені в Інстаграм розшифровка і отримати свій експрес-розбір. Давайте візьмемо центр Аджна. Він другий зверху, трикутничок знаходиться в голові якраз. За що він відповідає? Він відповідає за тему мислення і за нашу впевненість. І от якщо він у вас відкритий, ви чіпляєтесь за те, що ви маєте бути впевненою людиною.
Ви маєте все знати. І якщо ви цього не знаєте, або якщо ви відчуваєте себе невпевнено, тоді з вами щось не так. І ви починаєте боротися з цим, ви починаєте доводити всім, що я розумна людина, або доводити, що я впевнена людина. Ви намагаєтесь закрити цю впевненість через набирання знань, да, тобто постійно навчатися, постійно щось дізнаватися, але все одно ніколи немає відчуття цієї впевненості. Ніби немає там фундаменту. І що тут насправді відбувається? Для людей з відкритою аджною нормально відчувати себе невпевнено. Це їх природа. Бути невпевненою людиною – це природа людей з відкритою аджною. Але через те, що на нас давить соціум своїми шаблонами і нав'язує, що бути впевненою людиною – це круто, бути впевненою – це успіх, да, це тільки впевнені заробляють там гроші і так далі, і так далі. І через ось цю думку ми думаємо, що з нами щось не так, а що ми не цінні, нерозумні, ми погані через те, що у нас відчувається ця невпевненість. Тепер уявіть, що це ваша природа. Ви з цим народилися, і це ваш великий плюс. Чому? Тому що невпевненість, вона вам дає широту ваших поглядів. Саме невпевненість, вона показує, що людина може приймати думки інших, може поєднувати те, що не поєднає людина занадто впевнена. Да? Тобто ваша фішка в тому, що у вас дуже відкритий, широкий світогляд, і вам потрібно це використати. Скільки б ви не брали навчань, скільки б ви не намагалися відчути свою впевненість, ви завжди будете відчувати, що немає ніби дна, да, немає що спертися. Тому що ваша природа така. В цьому світі може бути все, що завгодно. В цьому світі кожна людина може бути і правою, і неправою. В кожному факті може бути і правда, і неправда. І оцей світогляд не дає вам бути впевненою людиною, тому що там, де ви впевнені, завжди буде поруч тема типу, блін, ну це ж може бути так, а може бути і не так. Саме тому вам потрібно полюбити свою впевненість і не намагатися з нею боротися. Це ваша природа. Прийміть її, полюбіть і зрозумійте, які плюси ви в цьому можете отримати. Тепер давайте подивимося на G-центр. G-центр, він відповідає за напрямок, за любов та за самоідентифікацію. І от всі ці теми, якщо у вас відкритий G-центр, вони є для вас дуже бажаними, але насправді це хибна стратегія. І вам потрібно у всіх цих темах розслабитись. А що відбувається, коли у людини відкритий G-центр?
Вона хоче дізнатися, хто я, яке моє призначення, яка моя роль в цьому житті, яка моя роль серед інших людей. Але насправді вам потрібно зрозуміти, що це хибна зачіпка, яка... Тобто от ви навіть помітили, що чим більше ви чіпляєтеся за ці питання, тим менше до вас приходить відповідь. Ви сходили до експерта, щось отримали. На якийсь момент ви зрозуміли, о, так, я розумію мій напрямок і свою роль. Але через якийсь час це все змінюється і знову немає ось цієї визначеності. Тому що у людей з відкритим G-центром в них немає внутрішнього компасу, да, і розуміння, куди мені і як мені йти, на відміну від людей, у яких визначений G-центр. Але що тут потрібно зробити? Тут потрібно навчитися довіритися життю, довіритися Всесвіту. Тому що саме коли людина з відкритим G здається і довіряє, і просто от розслабляється в тому, хто я, яке в мене призначення, куди я йду. Якщо вона просто з довірою до цього відноситься, то Всесвіт її ніби на своїх руках підхоплює і несе в такому напрямку, в якому їй потрібно. Чому так взагалі відбувається? Чому так хочеться дізнатися, хто я, яка моя роль, яке моє призначення? Тому що хибна стратегія відкритого G – зафіксуватися за певну роль, бути ким-то для інших. Да? Тобто тут, оскільки немає такої чіткої самоідентифікації, така людина, щоб відчути стабільність, вона завжди хоче зафіксуватися за щось. І от вам потрібно навпаки зрозуміти, що вам можна бути різною людиною, вам можна обирати різні ролі, вам можна обирати різні напрямки. Вам потрібно просто залишити цю ідею, обрати собі роль на все життя і зафіксуватися в ній. Це по-перше. А по-друге, вам потрібно дуже чітко відчувати, в якому місці ви знаходитесь. Чому? Тому що для людей з відкритим G дуже важливо бути в правильному місці. Саме в правильному місці ви відчуєте ту любов, яку ви хочете. Ви зможете реалізовувати своє призначення, ви відчуєте свій напрямок. Да? Тобто всі теми для вас вирішуються, коли ви знаходитеся в правильному місці. Що таке правильне місце? Це буквально бути там, де вам подобається, бути в тому оточенні, де ви самі собі подобаєтесь, бути в тому місті, яке вам подобається, да? Або бути в країні, яка вам подобається. До речі, є тип людей з п'ятіркою у профілі, для яких взагалі дуже класно реалізовувати себе за кордоном. Для того, щоб дізнатися більше про це, пропоную вам подивитися відео про лінію 5. Окрім того, що ми по кожному центру можемо сплавляти свою енергію, ще ми можемо витрачати свою енергію або не відчувати свою енергійність, коли ми намагаємося бути як інші. А також наша енергія сплавляється тоді, коли ми не проживаємо свою природню стратегію. У кожного типа є своя Стратегія, наприклад, маніфестору потрібно інформувати. І якщо він так робить, то він не сплавляє свою енергію на гнів, а навпаки робить так, що всесвіт йому допомагає все втілити. Якщо це, наприклад, генератор, то його енергія сплавляється тоді, коли він працює або займається неулюбленою справою, да, через гроші, через розум, да, що мені так потрібно і так далі. Генератор прийшов обирати те, що йому хочеться, те, що йому подобається. І якщо він так не робить, то він починає просто кожного дня відчувати, що немає енергії. Він просинається і вже немає енергії. Для проєктора так само дуже важливо чекати запрошення, а для рефлектора навчитися дивуватися кожному новому дню як новому маленькому життю. Якщо рефлектор чіпляється за стабільність, то в нього немає радості, немає енергії, і він проживає не своє життя. Кожний центр я розбираю індивідуально на повному розборі. І, а вже ж, розповідаю багато про тип, стратегію, профіль, про тип харчування, це також те, що впливає на нашу енергію. Розповідаю про фокус, який у людини, яка мотивація, яке здоров'я і багато-багато всього. І там же я розбираю призначення, реалізацію і відповідаю на всі питання. Якщо ви хочете розбиратися так само, як і я в дизайні людини, то запрошую вас на свій курс «Інтегральний дизайн людини», який можна подивитися в описі до цього відео.